Суровікіна знайшли у Підмосков'ї. Стало відомо, чим зараз займається російський генерал Армагеддон. Детальніше розповім за мить у випуску. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Російський генерал Сергій Суровікін знайшовся. Його помітили в одному із підмосковних храмів. Фото із Суровікіним з'явилося на одному з російських новинних сайтів. Тамтешні телеграм-канали з'ясували, що на знімку генерал окупантів перебуває поблизу храму великомученика Дмитрія Солунського в селі Дмитрівське. Коли саме Суровікіна фотографували, невідомо, але це сталося не давніше, ніж у другій половині вересня чи на початку жовтня. Журналісти стверджують, що спробували взяти коментар у генерала Армагеддона, але той категорично відмовився спілкуватися і сказав тільки одне, цитую: «Служу вітчизні, більше жодних коментарів». Кінець цитати. Відомо, що храм, де побачили Суровікіна, розташований неподалік підмосковного міста Красногорськ. Це менше ніж за 8 кілометрів від ресторану «Подмосковные вечера» в селищі Жуківка, де Суровікіна сфотографували 4 вересня, ну а знімок опублікували Ксенія Собчак. До цього востаннє російський генерал з'явився на публіці під час візиту до Алжиру. Він відвідав цю країну у складі делегації Міноборони РФ у середині вересня. Російські ресурси тоді писали, що Суровікін вирушив до Алжиру, бо Кремль надає велике значення східному вектору своєї політики. На оприлюднених фото Суровікін в Алжирі тисне руки місцевим чиновникам, отримує подарунки та веде переговори. Медіа тоді зробили висновок, що Суровікіну досі довіряють на найвищому рівні. Мовляв, не виключено, що поїздка генерала може бути пов'язана з його можливим призначенням на посаду, що стосуватиметься роботи у східному напрямку. Хоча ще на початку вересня Кремль неохоче коментував питання, пов'язані з долею генерала. Ба більше, Дмитро Пєсков на одному із брифінгів не дозволив журналістці АФП поставити запитання про Суровікіна. Вона зауважила, що Сергій Шойгу залишив її запитання без відповіді щодо можливого розслідування проти генерала. І поцікавилась, чи можна поставити аналогічне запитання Пєскову. Той відповів різко, цитую: «Ні, не можна». Кінець цитати. Цілком можливий і інший варіант, за якого Кремль досі не визначився із долею Суровікіна. Нагадаю, що раніше західні ЗМІ писали про нібито затримання російського генерала. Це буцімто сталося одразу після невдалого бунту Євгена Пригожина. За версією The New York Times, відпустили Суровікіна лише через кілька днів і, ймовірно, поставили йому обмеження у пересуванні. Один зі співрозмовників видання впевнений, що хоч Суровікіну і вдалося зберегти своє звання, кар'єрних перспектив у нього немає і не буде. А тому, подейкують, Суровікіну порадили поводити себе тихо, принаймні поки Путін на чолі Росії.
У чому причина такого ставлення до Суровікіна в Росії? Справа в тому, що його підозрюють у підтримці червневого повстання Вагнера. Генерал буцімто міг знати про підготовку заколоту всього за кілька днів до його початку, але нікого так і не попередив. Можливо, тому що сам підтримував бунт, адже дуже тісно співпрацював із Вагнером та його власником Євгеном Пригожином. Суровікін раніше обіймав посаду головнокомандувача повітряно-космічних сил РФ, а також із жовтня 22 до січня 23-го очолював російське вторгнення в Україну. Під час заколоту Пригожина було поширене звернення Суровікіна, в якому він закликав ПВК «Вагнер» припинити бунт і піти на компроміс із владою Путіна. Давайте коротко пригадаємо.
Остановить колонны, вернуть их в пункты постоянной дислокации и районы сосредоточения. Решить все проблемы только мирным путем.
Друзі, як вважаєте ви, невже Путін змінив свою думку і дійсно вирішив не чіпати Сергія Суровікіна? Пишіть свої версії в коментарях, цікава ваша думка. Також не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі!